Безбар'єрність – це не лише про відсутність фізичних перешкод, а й про те, як ми говоримо. У Полтаві провели зустріч «Коли можеш розправити крила», присвячену темі безбар'єрності в комунікаціях. Подія об'єднала лідерів громад та фахівців різних сфер. У заході, що відбувся на базі Полтавського державного аграрного університету, взяла участь і радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна. Перед зустріччю вона оглянула, як заклад вищої освіти облаштовано засобами доступності. Під час події представили довідник безбар'єрності, гід з коректного спілкування, у якому зафіксовані норми безбар'єрної мови. Він створений у співпраці з громадськими організаціями, психологами, правозахисниками, батьками дітей з інвалідністю, різнофаховими експертами. Це видання зі шрифтом Брайля, рельєфними зображеннями та QR-кодами на переклад жестовою мовою.
Це інструмент для того, щоб нам швидко підбирати правильні слова, конструкції, щоб прийти до безбар'єрної комунікації.
Довідник доступний усім у друкованому форматі в бібліотеках та в електронній версії, яка постійно поповнюється новою інформацією. Тож це жива книга, яку варто читати та популяризувати, підкреслили учасники зустрічі.
Версія, яка в онлайн постійно оновлюється і вона осучаснюється, там є більше вже і слів, і підходів, і формулювань, то ми просто рекомендуємо всім користуватись саме онлайн форматом. І також ми просимо тих людей, які хотіли би, щоб довідник безбар'єрності розширювався, щоб вони телефонували, передавали свої бажання, свої слова, які треба додати туди. Це документ з відкритим кодом, і ми щиро приймаємо від всіх підтримку і взаємодію зі всіма.
Видання має відповідну фактуру, структуру і для всіх осіб, які цього потребують. І великий шрифт, і шрифт Брайля, ось і картинки в шрифт Брайля. Є також післямова до цього.
Ми зобов'язані на місцях завдяки такому інструменту полегшити собі шлях до досягання цих цілей. Цілей, коли може кожен. І безбар'єрність має окриляти.
Серед учасників зустрічі і медики, і ветерани російсько-української війни. Усі ділилися власним досвідом щодо бар'єрів у спілкуванні та їх подолання.
Я 7 років як медик використовував конкретно формулювання «безхатько». Познайомившись із довідником, я дізнався правильне формулювання «бездомна людина», хоча мав переконання, що всі 7 років правильно все використовую.
10 суток я не міг вийти на вулицю.
Я не розумів чому, але мене туди щось мене тримало, був бар'єр. Потім, уже розібравшись з психологами, поспілкувавшись з хлопцями, я зрозумів, я не хотів питань, а коли закінчиться війна? Тому що я це приймав на себе, що я не зміг це питання вирішити.
Коли ти бачиш, що дитина з таким бічним поглядом на тебе звертає увагу і соромиться запитати тебе, що з вами сталося і де твоя нога ділася, я роблю перший крок, бо бачу, що батьки не можуть йому відповісти на це питання. Я в ігровій формі першим роблю перші кроки.
За даними дослідження Центру соціальних змін та поведінкової економіки, проведеному спільно з ЮНІСЕФ, 87% українців вважають, що безбар'єрність – важлива цінність для суспільства. І починається вона зі слова, підсумували учасники зустрічі. Довідники безбар'єрності передали очільникам громад та керівникам освітніх закладів.